В продажу Kia Optima 2014 року на двигуні 2,4, бензин в дуже гарному коричневому кольорі. Автомобіль приїхав із США з пошкодженням бампера. Ось навіть бампер залишився рідний. Пошкодження взагалі було саме-саме мінімальне, яке можна уявити. Дуже гарні литі штатні диски, гарна резина, безключовий доступ, легеньке тонування по салону, шкіряний світлий салон, перфоровані сидіння, електрорегулювання сидінь, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Проїхав всього 135 тисяч миль. Ось така от коробка передач автоматична, двохзонний клімат, мультимедіа, підлокітничок. Все дуже доглянуто, охайно, автомобіль в збереженому стані. Ось так виглядає задній ряд, дуже просторий автомобіль, велетенський багажник. Абсолютно цілий автомобіль, обслужений, ніяких вкладень не потребує. Кому цікавий Kia Optima 2014 року, 2,4 бензин, звертайтесь, Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Як завжди, ви тут можете протестувати, переглянути його, протестувати та придбати. Придбати та переоформити, наприклад, ось тут в МРЕО або через Дію. Тому, кому цікаво, не зволікайте, звертайтеся, автомобіль по дуже, по дуже вигідній ціні.